За 2016 рік ми досить багато зробили. Що стосується нашої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, ми виділили 145 тисяч тільки на пластик, металопластикові вікна, замінили повністю по всій школі. Потім виділили ще такі невеликі кошти, це і фотоапарат, це і краска на 2017 рік, і також на заправку картриджів їм, на ремонти комп'ютера. Ну, в общем, стараємося те, що вони просять, виділяти кошти на все, тому що там навчаються наші діти рашівські, і будемо допомагати їм в подальшому. Плануємо також побудувати їм, ми побудували вже один навіс для дров і завезли зараз матеріал і побудуємо ще один, щоб зберегти сухими дрова на опалення в зимній період. По дитячому навчальному закладу «Зернятко», який відвідує в нас 52 діток, ми закупили на старшу групу двохповерхові ліжка, столи, стульчики. На меншу групу ми також закупили ліжка висувні, трьохярусні, столики, також стільчики. Зробили отмостку навколо всього садика. Потім робимо зараз зливи навколо всього садика. Ну, основне це не жаліємо, виділяємо великі кошти для харчування діток, закупили постільну білизну, стараємося допомагати. По будинку культури ми закупили вхідні, тобто встановлюють зараз вхідні двері пластикові, металопластики. Також в залі двоє дверей металопластикових замінили. Придбали ми 4 колонки, підсилювач. І плануємо також ще зробити поточний ремонт даху, тому що там є такі місця, що позривало бурею метал. І зробити хочемо пандус для того, щоб можна було в'їхати на колясці. У нас тут працює будинок-інтернат загального типу обласного підпорядкування. І їхні підопічні відвідують часто у нас будинок культури на різні святкування. І хочемо створити їм такі можливості, щоб вони могли заїхати в будинок культури. Оце таке. Також ми по лікарській амбулаторії закупили кров'яний аналізатор, сечовий аналізатор, постійно купляємо тест-смужки, комп'ютерну техніку закупили і передали субвенцію на придбання ЕКГ-апарата і на придбання вимірювача очного тиску. А також халати нові закупили, постільну білизну і там дріб'язковий такий матеріал, який їм потрібний для того, щоб працювала амбулаторія.
На даний час ми проводимо ремонт, поточний ремонт доріг. Виділили на це кошти в сумі 900 тисяч. Це такі вулиці, як вулиця Ставкова, вулиця Садова, вулиця Гагаріна, Нижній Поділ, Набережна, Жовтнева. Ну, це основні. 50 тисяч ми також виділили на центральну вулицю, яка зараз у нас називається вулиця Миру. Вона, до речі, державного значення, ця вулиця. На даний час ми проводимо ремонт автобусних зупинок. Вони, звичайно, знаходяться на балансі автодору, але ми знайшли спонсорів, які нам надають допомогу. Зараз проводимо покраску, ремонт, тому що на протязі того періоду, коли я працюю, вони ще не ремонтувалися. Ну, автодор їх не ремонтував. Ми так підбілюємо кожного року, там підкрашуємо. На даний час оце ми зайнялися цими зупинками. Плануємо прийняти участь у другому етапі конкурсу на кращу зупинку. І я думаю, що у нас є перспективи перемогти.